Так. У нас була з вами розмова про червоні нитки. Дуже красиві нитки, файні. Якраз годяться і для машинки, і для ручного в'язання, але для машинки їх треба перемотати. От. Теж принесли люди добрі. Я не знаю, звідки ці нитки. Ось така краса, файнота. І їх там безліч. Зараз скажу. Так. 1992 рік. Ось так вам. Привіт із 92-го року. Тут два клубки є, які швидше буде перемотати. І ось ці ниточки, я боюся, що там все ж таки буде моль. А це означає, що ось ці красиві нитки треба передати що швидше на в'язання. От, зараз ми з вами трошечки перемотаємо, скільки встигнемо. Так, ось моя миска для мотання. Будемо з вами зараз все мотати. Я користуюсь такою мисочкою, вона дуже полегшує життя. По черзі, так. Ось. Маємо. Та що ж він каже? Ну, переверніть і переверніть. Куди його ще перевернути? От. Ага, то зсередини. Халепа. Ну, ладно. Вочевидь, що починали в'язати. От, і зсередини і ззовні. Ну, будемо тягнути зсередини, якщо вже почали. Ладно.
Треба почитати склад, але по запаху це вовна. Принаймні великий відсоток вовни. По слідах молі також вовна. От бачите, коли ми зсередини тянемо, моточок лишається, клубочок, моточок лишається на місці. А коли ззовні, то бігає, не може вспокоїтися. Приходьте сьогодні ввечері на стрім по зшиванню шкарпеток. Бо я сподіваюся, що встигну хоча б пару, а дасть Бог і дві, встигну зв'язати. Треба трохи ближче, далеко пара, все одно. <laughs> Оце, любі мої рукодільнички, якщо матимете змогу, скількись вона там, здається, 250 гривень вона коштувала, ця зволожувач. Це не такі великі кошти за спокійне вільне дихання. Тож, якщо ви чимось таким пильним працюєте, самий дешевий зволожувач.